Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я вам хочу сказати добру звістку, яка написана в тій святій Євангелії. Добра звістка – це те, що так бо Бог полюбив світ кожного з нас, усіх, хто тут знаходиться, що дав свого народженого Сина Ісуса Христа у цей світ для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Дорогі люди, коли ми робимо гріх, ми живемо в темряві. Но Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І кожна людина, яка щиро покається і увірить від всього серця в Господа Ісуса Христа, отримує дар життя вічного. Після Воскресіння Ісус Христос, перед тим, як вознестись на небо, Він сказав своїм учням, що вони йшли і проповідували Євангеліє, щоб вони йшли і говорили людям про Бога, для того, щоб відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб ми були з вами прощені і не несли покарання за гріхи. Кожна людина може спастися. Для цього потрібно щире покаяння і жива віра в Господа Ісуса Христа. Дорогі люди, читайте Боже Слово, там все про це написано. Покайтеся у своїх гріхах. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Я все це говорю, щоб кожна людина отримала дар життя вічного. Тому що Бог мене спас, Він мене дав нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто має Сина Божого, має вічне життя. Хто не має Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів на нім перебуває. Спасайтеся від гріхів, спасайтеся від будущого Божого гніву. Вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.